Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Тут стартували нові акції з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Набір кондитерський, мішок з насадками, насадок сім штук, ціна сімдесят сім гривень. Такий інструмент три в одному за вісімдесят вісім. Форма для льоду силіконова, чотири кулі за сімдесят сім. Форма силіконова для приготування морозива на шість порцій сімдесят сім. Набір приладдя кухонного, ложка та виделка за двадцять дві гривні. Овочерізка металева три в одному за п'ятдесят п'ять. Інструмент кухонний для цитрусових двохсторонній сорок дев'ять. Ніж шатківниця для капусти за п'ятдесят п'ять гривень. Виномір, спиртомір, ціна дев'ятнадцять гривень. Ніж столовий, нержавіюча сталь двадцять чотири гривні за одну штуку. Ніж розкладний із пензликом вісімдесят вісім. Ніж складний багатофункціональний п'ять в одному за сімдесят сім. Акційні ціни на кухонні ножі по п'ятдесят дев'ять гривень. І такі теж акційні п'ятдесят п'ять гривень. Ніж столовий за двадцять дев'ять. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий ніж. Каструля Густо триста вісімдесят дев'ять гривень, об'єм три літри шістсот мілілітрів, діаметр двадцять сантиметрів. Ківш із нержавіючої сталі, об'єм один літр та сто мілілітрів за двісті вісімдесят дев'ять. Зі скляною кришкою. Кришка сітка, такий екран від бризків, діаметр двадцять дев'ять сантиметрів, вісімдесят чотири. Сковорода діаметром чотирнадцять сантиметрів за вісімдесят чотири. Фруктовниці металеві по сто дев'ятнадцять, а ось такі по сто дев'ять.
Такі кошики фритюрниці для закусок вісімдесят вісім. Набори столового приладдя на шістнадцять, шістнадцять предметів на чотири персони. Ціна триста тридцять дев'ять. Хто не бачив, появилися в продажі в Аврори ось такі вафельниці. Електричні, ціна триста дев'яносто дев'ять. Цукорниця за сімдесят чотири гривні із кришкою. Чашка фарфорова з кришечкою котиком за сто тридцять дев'ять. Тарілка скляна прямокутна за сто дев'ятнадцять. Салатники діаметр двадцять п'ять сантиметрів дев'яносто дев'ять. Салатники від Люмінарк діаметром вісімнадцять сантиметрів, такі досить глибокі, вісімдесят чотири. Креманки скляні двісті дев'яносто мілілітрів об'єм п'ятдесят дев'ять. Акційні скляночки, такі кольорові, по тридцять чотири гривні, є три варіанти кольорів. Зелений, фіолетовий та рожевий. Такі як лід, рельєфні. Скляночки є два варіанти кольорів, такий перехід ще й кольору мають. Ціна тридцять дев'ять. Келихи для вина на чотириста сімдесят мілілітрів всякими жартівливими надписами по дев'яносто дев'ять. Келихи для пива теж із надписами по дев'яносто дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Стакан із подвійними стінками з метеликами за дев'яносто дев'ять. Стакан скляний низький триста тридцять мілілітрів об'єм п'ятдесят вісім. Такі стакани високі з подвійними стінками за дев'яносто дев'ять. Ємність для напоїв скляна з металевою кришкою за шістдесят чотири. Кружки для пива п'ятсот дев'яносто мілілітрів сімдесят сім. Від Люмінарк ємність на пів літри вісімдесят чотири. Соусниця скляна сорок дев'ять. Такі чашечки на чотириста мілілітрів з акційною ціною п'ятдесят вісім. Чорно-біла колекція чашки, ціна шістдесят чотири гривні. Гарні знижки на фігурний посуд. Є ось такі фруктики-персики по вісімдесят вісім або полуниця.
Або лимончики. А листочки є у двох кольорах, світліший та насиченіший зелений, за п'ятдесят дев'ять. Бульйонниця скляна на чотириста десять мілілітрів за тридцять дев'ять. Тарілка дитяча гіроскопічна п'ятдесят п'ять гривень. По п'ятдесят п'ять гривень контейнери харчові, літр та дев'ятсот десять мілілітрів. Такі контейнери на дев'ятсот мілілітрів за чотирнадцять. Такий варіант контейнери об'ємом літр та двісті мілілітрів по сімнадцять. Термочашка кольорова за сто вісімдесят дев'ять. Набір для чаювання. Це є стакани, скляночки, їх є шість штук по триста мілілітрів. І глечик об'ємом літр сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять дев'ять. Контейнери два літри двісті мілілітрів п'ятдесят п'ять. Це зелена колекція контейнерів, є ще інших об'ємів. Літр чотириста мілілітрів за тридцять дев'ять. І ще менші, це є сімсот п'ятдесят мілілітрів по двадцять дев'ять. Миска пластикова з кришкою, об'єм три літри і ціна сорок чотири. Такі салатники з акційною ціною сорок чотири гривні. І з цієї колекції ще більшого об'єму ціна вісімдесят чотири. Ви мені писали, що у таких от ємностях дуже зручно зберігати консервування. Так, я щось перше не звернула увагу, що тут оливки намальовані, а ви мені порадили, що можна зберігати огірочки, тобто консервовані дуже зручно в рідині. І ось це відерце внутрішнє піднімаєте, берете собі огірочок, опускаєте назад. Справді, це дуже гарна ідея, гарна річ. Ціна зараз сто дев'ять. Дошка кухонна пластикова, розмір двадцять п'ять на дев'ятнадцять сантиметрів. Так, є декілька малюнків. Ціна сімдесят сім. Еколо, рушники паперові, великий рулон п'ятсот відривів за сто сорок дев'ять. Такий новий дизайн вологих серветок. І акційна ціна двадцять дев'ять гривень за сто десять штук.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Такі серветочки для інтимної гігієни, а є ще для зняття макіяжу сімнадцять гривень за двадцять штук. Такі рушнички по сорок дев'ять гривень двошарові. Вологі серветки Натурелли чорно-білі сто двадцять штук за шістдесят чотири. Чорні серветки до столу за двадцять чотири. сто штук білі двадцять дві гривні і такі дев'ятнадцять. В упаковці сто штук. Серветки паперові Сілкен сто штук сімнадцять гривень. Сафі рушнички сорок п'ять. Серветки Сафі по двадцять сім гривень сто штук. Туалетний папір чотири рулони сорок чотири. Поштучно кохавинка рожевий туалетний папір по дев'ять гривень. Крижопіль по шість гривень. Рута туалетний папір вісім рулонів двошаровий сімдесят чотири. По двадцять дев'ять гривень такі великі подарункові пакети тридцять три на сорок вісім сантиметрів. Такі з ведмедиками, теж, до речі, досить вони великі, по двадцять дві гривні. Дитячі є різних кольорів. Килимок для раковини прямокутний. Ціна п'ятдесят чотири. Такий набір гачків настінних тридцять дев'ять гривень, дві штуки і є декілька кольорів в асортименті. Вішалка для рушничків пластикова за двадцять дві гривні. Такий килимок у раковину за п'ятдесят чотири. Дозатор для рідкого мила. Ціна вісімдесят чотири. Від Final губка для прибирання універсальна. Одна штука за двадцять чотири. Набір кухонних губок тридцять три гривні шість штук. Грюнвальд порошок для прання. Кілограм та двісті вісімдесят грамів за шістдесят дев'ять. Кисневий відбілювач Калушанка дев'ятсот грамів дев'яносто дев'ять. Кисневий відбілювач Міс Хелен по сто дев'ятнадцять. Ополіскувач кондиціонер для тканин два літри вісімдесят дев'ять. Грюнвальд гель для прання три кілограми з половиною за сто дев'ятнадцять. Wash and Free гель для прання за сто п'ятдесят дев'ять. чотири кілограми та сто грамів. Рідке господарське мило ВО за двадцять дев'ять гривень один літр. Мило господарське двісті грамів шістнадцять гривень.
Рідке господарське мило Еко за двадцять дев'ять гривень один літр. Такий гель для прання сто сімдесят дев'ять гривень, три літри триста п'ять мілілітрів. Санклін антижир п'ятдесят п'ять гривень п'ятсот грамів. Еліо сорок чотири гривні, це теж антижир. І Супервош за сорок дев'ять гривень, теж п'ятсот мілілітрів антижир. Сіф, крем для чищення п'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири. Лемон Фреш, засіб для миття посуду пів літра двадцять дев'ять. Уті Путі шістсот мілілітрів тридцять дев'ять. Капсули для прання поштучно Уті Путі по дев'ять гривень. Капсули для дитячих речей Ліро сім гривень. Олівець для чищення праски дев'ять. Сама засіб для миття скла п'ятдесят п'ять гривень. Тут є дві упаковочки по п'ятсот мілілітрів, одна із розпилювачем, а інша запаска. Такі засоби Клін, Цитрус вісімдесят дев'ять, Еліо для ванної кімнати за сорок дев'ять. Освіжувач повітря Веллі по тридцять сім. Засіб для миття підлоги Сана один літр тридцять дев'ять. Вологі серветочки Ліро сто двадцять штук сорок дев'ять. Лампи настільні мережеві по сто двадцять дев'ять гривень. Така лампа настільна, на батарейках вона. Незвична лампочка, тут, бачите, запхана така, як стрічка. Ціна двісті сорок дев'ять. Супер знижка на ліхтарик за двадцять дев'ять гривень такий. Патрон із вилкою за двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень набір світильників три штуки. Працюють від батарейок. Дверний дзвінок. Ціна сто шістдесят дев'ять. Заправка суха, чесничок за п'ять гривень. Така приправа ласочка, томат, чесник та базилік сушені дванадцять гривень двадцять грамів.
Квас хлібний сухий від Деко шістнадцять гривень десять літрів виходить готового напою. По п'ятдесят дев'ять гривень шоколадна паста двісті п'ятдесят грамів. Цукерка м'яка за, за шістнадцять гривень. Добрий ранок соки та нектари десять гривень двісті мілілітрів. Напій безалкогольний сильно газований за двадцять гривень триста тридцять мілілітрів. Квас білий за дев'ятнадцять опілля. Моджо по десять гривень триста тридцять мілілітрів. Напій кавовий розчинний Мокате дев'ятнадцять гривень. Суміш для приготування лимонаду двадцять чотири сорок грамів. Капучино Мокате сто чотири грами сорок чотири. Тут у стіках дванадцять штук за сімдесят чотири. Якобс три в одному вісім штук за сорок чотири гривні. Кава Якобс сімдесят п'ять грамів сто тридцять чотири. Цикорій сто грамів сорок дев'ять. Напій молочний розчинний за двадцять чотири гривні. Розчинна кава чорна карта вісімдесят чотири гривні п'ятдесят грамів. Суміш для приготування лимонаду на один літр двадцять чотири гривні. Кава Форт натуральна мелена за сімдесят чотири гривні сто грамів. Ще подивіться, яка класна новинка приїхала. Набір спецій дев'яносто дев'ять гривень. Я так розумію, тут є такі базові: сіль, перець, часник і ще щось є, паприка, мабуть. Шість різних. Буду закінчувати на цьому відео. Бажаю вам вигідних покупок і до нових зустрічей!